Сьогодні найяскравіше шоу України, якого не бачив ніхто.
Дважды ударили в одно и то же место. На соседней машине оставили большую вмятину.
Хто з відомих співачок міг зайняти місце Ірини Дубцової?
Серега, помогай.
Чому зірвалися зйомки у тренувальному таборі?
Я монтувальник сцены. Хотел бы, чтобы ты стала моей женой.
О сімнадцятій десять. Зазирни за лаштунки.
Плачу. За Жеку плачу.
Шоу, на якому можливо все. Ікс-фактор. Невідома версія. Завтра найяскравіше шоу України, якого не бачив ніхто.
Дважды ударили в одно и то же место. На соседней машине оставили большую вмятину.
Хто з відомих співачок міг зайняти місце Ірини Дубцової?
Серега, помогай.
Чому зірвалися зйомки у тренувальному таборі?
Я монтувальник сцены. Хотел бы, чтобы ты стала моей женой.
О сімнадцятій десять. Зазирни за лаштунки.
Плачу. За Жеку плачу.
Шоу, на якому можливо все. Ікс-фактор. Невідома версія.